Всім привіт! Продовжуючи тему кутових з'єднань, вирішив спробувати засверлити шканти за допомогою шуруповерта і універсального меблевого кондуктора. Для цього вирішив порізати таку експериментальну пластинку, тут ще навіть на втулках розмітки немає. Чіпити таку петлю від складних дверей, і вийшла отака от штучка. Зараз попробую засверлити шканти, з'єднати, подивитися, що з того вийшло. По закінченню будемо робити якісь висновки. Можна використовувати Т-образну схему з гребінками такого плану. Можна використовувати, якщо у вас однакової ширини деталі, бокові упорчики. Я буду робити по упорчиках. Сверло використовувати шістка, тому що дюбель в мене 6 на 30. Глибину засверлювання я вже виставив, десь приблизно 15,5 мм. І засверлюю, пробуємо, що з того вийшло. Я впираю одну частину сердечник до скошеної площини і одночасно впираю оцю площадку до деталі. Доходжу до кінця, до самого упора і буду фіксувати струбцинкою. Так набагато легше. Засверлюю один, другий. Давайте зразу <clears throat> другу детальку по тому самому упорчику, щоб не переставляти. Знову ж таки, впираю, впираю, фіксую. Два є. Тепер розвертаю упорчик з другої сторони і роблю все те саме. Впираюся, фіксую, засверлюю. Так, втікло. Чому втікло? Погано вперся, погано затиснув. Тримати треба міцніше. Так, добре.
Так. Все добре. Ставлю шканти і з'єднюю детальки. Так. Воно не наклею, треба підтримувати. Показую, що з того вийшло. От таке з'єднання. Дивимося по площині. Тобто нічого не задіваю, воно все гарненько вийшло. Ну, єдине, що рухається, тому що просто шканти вставлені. Так. Тепер далі. І тепер трошки висновки в кінці цього відео. Дуже класно, що ця пластина, оця саме на шарнірі, вона є універсальна під будь-який кут. Він може бути 45 градусів, 48, 50, 22,5, 30, який вам потрібно. Ви собі з'єднуєте, засверлюєте. Але, так як ви бачили по відео, оцей рухомий кут, він має ряд недоліків. В пластину потрібно контролювати положення самого сердечника на зрізі, контролювати положення пластини на деталі. Воно все має бути перпендикулярно, гарно, чітко ставати, добре треба затискати. І воно дає свої якісь трохи незручності, мінуси. Це все виглядало би набагато зручніше, швидше, якби пластина мала фіксований кут, наприклад, 45 градусів. Чи там 22,5 градусів, якщо хтось використовує. От мені би цікаво було почути думку тих людей, які додивилися це відео все-таки до кінця. Я роблю висновок, що це їм дійсно корисно і цікаво. От чи є необхідність взагалі в виготовленні от такої пластини, там під фіксований кут там 45 градусів, 22,5 градуса. Якщо хтось використовує ще такі з'єднання, ви пишіть, от цікаво було почути, чи воно потрібно і під які градуси подумати виготовити такі пластини. Поки що все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.